Шалом, це вечірній Славко. Як не дивно, ця війна мені вже старій людині відкрила нові можливості. Ну чим би я займався, якби не війна? Тягнув би останню копійку на всі ці поля, на усіх цих рабів, сподівався би щось здобути на старості. А зараз я пропиваю. І от ми зараз дискутували за якості і властивості молодих коньяків, вона теж прихильна до більш молодих напоїв. І не помітив, як надійшов час говорити з вами за війну. Ви всі хочете чути за війну, ви не хочете чути від мене за козацькі рушниці, за козацькі строї, за нашу фауну, тому доведеться говорити з вами за війну. Війна зараз знаходиться, як правильно сказав Арестович, в состоянні плато. Це той момент, коли вона не задовільняє нікого або задовільняє всіх. Бо ситуація, вона є компромісом. От те саме правобережжя, як я сьогодні приватно людям пояснював, є компроміс. Путін задоволений з того, що не гірше йому, ніж могло бути. Ми задоволені з того, що не розливаємо зайву кров, якої в нас зовсім немає, не витрачаємо техніку, котрої в нас небагато. А Захід задоволений з того, що ситуація оце не доходить до оцього його страшидла, до ескалації, що немає ескалації, власне, задоволено. Тому доводиться вирішувати, шукати рішення поза театром воєнних дій, як я вам пояснював, власне, не я, а Ліддел Гарт, вдатися до стратегії непрямих дій. І оця стратегія непрямих дій, яку ви спостерігали в Севастополі вчора, вона вдається українським силам та їх союзникам просто прекрасно. Я взагалі дивуюся з москвинів. 29 жовтня Гебен обстріляв Севастополь, 14-го року Турція вступила в війну. 29 жовтня 55-го року підірвався Джуліо Чезаре в Севастополі. Я б на його місці 29 жовтня витягав би всі кораблі з води на сушу і тримав би їх в доках, щоб чого не сталося. Ну, мабуть, після цього разу, після 29 жовтня цього року, вони точно витягатимуть всі кораблі на сушу на цей день. Ну, як греки робили. До чого? Що зараз ми маємо чекати на відповідь Путіна. Відповідь Путіна, безумовно, буде, і ви розумієте, відповіддю буде по удар по інфраструктурі, і у відповідь вони вже підняли найсильніше, що в них є, дрон С-70 «Охотник». Його вже показують в хроніці, його бачив, кажуть, що він вже навіть над Херсонщиною, над півднем, що от Орел возмездия взлетів. Зараз я трохи добавлю.
Да, все-таки квіти. Так от, для чого був призначений С-70 Охотник? Ну, це бліда копія RQ-170 Sentinel. Знаєте, був такий дрон, розроблявся він. Потім 11-го року чи 12-го його втратили над Іраном американці. Це був дрон для ведення радіоелектронної оптичної розвідки в умовах протидії сильної ПВО противника. І, власне, вони над Пакистаном, У-2, грубо кажучи, він замінив У-2 і закінчив як У-2, іранці його збили натурально. І потім з нього почали робити свій з турбовінтовим двигателем, Шарет, здається. І російський оце С-70 Охотник, хоча він каже, що це якесь крило Мікояна, ну, вони ж завжди брешуть. Яка його функція в РФ? Його функція була супроводжувати Су-57, бути йому вірним відомим, поширювати поле зору, радіоелектронне поле зору і напроваджувати системи зброї далекої дії, або навіть проводити бомбардування неуправляємими бомбами. Бо ви знаєте, вони зробили три прототипи, це, мабуть, один з тих от двох предсерійних прототипів. Там треба по соплах дивитися, округлі сопла чи пласкі. Мені впадло було, відверто сказати, подивитися, то я не знаю, який це літак показували над Херсонщиною, там по соплах можете определити. Якщо прямокутні, предсерійник. Ну, щоб менша була замічаємость. І він уже навіть над Астраханю збрасував неуправляємі бомби. Це цілком готова зброя, він може налетіти і скинути парочку неуправляємих бомб, як це наші роблять, власне, з гранатами з наших дронів маленьких. Але я боюся, що завданням його буде наводити якусь не менш суперзброю на якісь об'єкти української інфраструктури, бо ви бачите, що наводимость російської суперзброї дуже недостатня, і вони сподіваються або налякати нас, або підтримати себе, або, прості господі, дійсно на якусь шкоду нам нанести. Але вони не розуміють, що якась шкода, яку вони наносять нашій інфраструктурі, вона діє лише в спорідненості з діями нашої рідної влади, наших рідних енергетичних компаній. Самі по собі оці от удари російських сил по нашій інфраструктурі не такі страшні. Їхня ефективність помножується невеликим досвідом та невеликим бажанням щось робити. Я не кажу за людей, які безпосередньо ремонтують, це герої насправді, в тому числі в нас в Броварах, які робили трансформатори, заміняли, які рятували постачання. Але ніхто не хоче ламати систему енергорозподілу, енергопостачання, ніхто не хоче дотримуватися графіку. І якщо нам щось перешкодить, то це не вимкнення освітлень, це не втрати з енергосистеми, це відсутність соціальної справедливості, або те, що ми вважатимемо відсутністю соціальної справедливості в розподілі електроенергії. От якщо дотримаємося сяк так соціальної справедливості, то коли будуть давати більше нам, а менше їм світла, то тоді ми перезимуємо.
А от повернемося до війни. Ну, наш генеральний штаб, ви знаєте, Фуерца Армадас Україна, як кажуть іспанці, повідомив, що противник готується пересувати артилерію. Мені не подобається, коли за таких інформаційних вбросів Росії ми починаємо говорити, робити висновки. Треба завжди бути обережними. Не одна, не дві, не три розвідувальні інформації дають картину. Ясно, що ситуація на правобережжі завісла, і це добре, що вона завісла. Бо ці війська, котрі там сидять, російські, вони могли бути використані будь-де, розумієте, на будь-якій іншій ділянці фронта. І я скажу, що ефект від їх застосування не був би меншим, ніж там. От Бахмут, на який скаржаться наші патріоти постійно, їм не подобається, що там Верден, бачите? Ось оця вся лінія, бачите, Юго-Восточного фронту умовного. Це добре, що тут відбувається бойня. По-перше, ця бойня відбувається там, де нікому де нічого не шкода. По-друге, вони витрачають, все одно будуть витрачати свої сили, і не вистачало, щоб ми ще там витрачали свої зайві сили, щоб бійня для них перетворилася на бійню для нас. Зрозумієте, на війні завжди чимось доводиться жертвувати. І ми багато вже чим пожертвували, і ці от пожертви, вони необхідні, вони рятують ситуацію на фронті. Бо як акуратно поставили нас американці на місце з цим снарядним голодом. Вони кажуть: "Слушайте, у вас, говорит, миллион снарядов 155 миллиметров. У вас какое количество орудий корпусной артиллерии? Когда у вас 120 тысяч снарядов 105 миллиметров, вы не кричите о снарядном голоде. Но когда у вас миллион снарядов 155, находятся патриоты, готовые говорить о каком-то снарядном голоде. Ми вам дали снарядів більше, ніж росіяни використали проти вас". Ну, розумієте, завжди всі розмови про снарядний голод, як і на Росії, там дійсно бо вважалося, що був сильний снарядний патронний голод 14-15 року, вони всі розбивалися об погану організацію постачання боєприпасів. Або об те, що дійсно комусь завжди буде погано. Війна — це така річ, що на якій комусь завжди буде дуже погано. І от треба орієнтуватися не на тих, кому дуже погано, вони герої і виконують якусь місію, а на те, заради чого комусь погано. Щоб це всі наші пожертви мають бути окуплені. Так от, це буде погано, якщо росіяни підуть. З одного боку, це добре, коли вони підуть пізніше, коли їх ще перемолотять. Погано для нас витрачати кров свою, виливати в цих невеликих наступах, як я казав. Чим довше росіяни протримуються на правобережжі, чим довше ми їх там протримаємо, промарнуємо, все одно занадто довго вони там не протримуються, тим краще для нас, тим в гіршому стані і тим пізніше ці сили будуть перекинуті на якусь іншу ділянку фронта. От про що нам треба пам'ятати обов'язково. Ну і про Шольца хочу сказати. От я інколи полемізую з Арестовичем, він, видно, що теж дивиться мої програми, бо використовує за 2-3 дні ті самі звороти мови.
Якщо от звертатися до методів розвідчого аналізу, Шольц лише поміняв господара. Розумієте, він переходить з Росії на Китай. Ви знаєте, що Шольц їде до товариша Сі, він легітимізує вибір товариша Сі в третій раз, він з'явиться туди, він продав частину інфраструктури порта Гамбурга. Китайці хотіли щось 33 чи 35%, він і продав 24 чи 25%. Це максимум, що вони, німці, собі могли дозволитися. Розумієте, на зміну Ерефії, за спини Ерефії визирає Китай. Приходить інша імперія, більш торгівельна, розумієте, ці торгували тільки енергоносіями і хотіли за ці енергоносії величі. Чого хочуть китайці за свої товари, я отак прямо не готовий сказати. Ось чому, що вони хочуть чогось більшого, ніж просто прибуток за свій бізнес.
Нет, они хотят гроши.
От, вони хочуть гроші. Давайте повіримо в цю легенду, в добрих китайців, які хочуть просто собі грошей. Наразі вона нас влаштує, ця легенда. Так ось. Шольц буде продаватися Сі потихеньку, і це вже не подобається, вже є голоси критики на цю тему. Наскільки це добре нам? От, розумієте, ці от заклинання Арестовича відновити Європу, я в них відверто не вірю. Тому що, ну, не Європі рятувати світ, як ви розумієте. Нам треба обирати, я вже це казав не один раз, між Ісламським Сходом і Сходом далеким. І китайським. От китайський схід або ісламський схід. Ми поки що успішно балансуємо між двома сходами і якось ми, я скажу, не можемо продатися ані Далекому Сходу, ані з мусульманами домовитися. Щось у нас не так, може, це і є євроцентризм нашої політики. Які будуть перспективи? Перспективи, бачите, поки що всі шукали поза ТВД. Я не знаю, чи росіяни спробують шукати поза ТВД, але поки що я бачу, що вони шукають миру. І мені оці розпачливі пошуки миру нагадують пошуки миру в Першу світову війну, всі ці місії князя Сікста Пармського і подобні. Те, що Путін хоче війни і говорить про це з належною для самодержця величністю і милостивістю, це от його і видає. Він хоче миру. Що нам з цього? З бажання Путіну миру? Перше, в мене мій закид до суспільства, лише потім до держави. Держава все одно зробить, як їй скажуть. Наше суспільство не має вдавати німців доби Другої світової війни, бо ми вже тут надулися перемогою, вже надулися національною гордістю, вдаємо з себе німців Другої світової війни, німців-расистів, німців непримиренних, німців повних власної величі, що, власне, Гітлера і погубило. Зараз, коли от ви бачите зйомки, от тут треба вдатися до розвідувального аналізу, бо ми прямої інформації з Росії не маємо, маємо лише косвенну. От коли ми бачимо всіх оцих чмобіків, ми маємо звертати увагу на деталі. А деталі такі, що люди вже сміються з проблем, які їх перед тим обурювали.
І це добра ознака. Розумієте, оцей стан сміху на проблеми, на попсовані автомати, на іржаві автомати, це добра ознака. Вони дозрівають до заворушень. І зараз нашим завданням є дати їм ідею. Бо інакше їм ідею, ви кажете, що це бесполезно, ну ясно, що ви не зробите з росіян українців, і не треба з них робити українців. Їх треба зацікавити власними проблемами. Якщо війна протриває зиму, бо, бачите, пророцтво Асі несподівано почало, в чому сила пророцтв? Що вони не мають під собою об'єктивного підґрунтя. От сказала вона, що щось вирішиться найближчими місяцями, і почало вирішуватися. Я посміявся, коли це почув, не повірив, не дав навіть їй продовжити пророцтво, на жаль. А вона ж пророча, все-таки її бабуся мала властивості, ми навіть не розказуємо які, бо ви все одно не повірите. Так от, зараз, якщо війна протриває чим довше, вже мир хижинам, війна дворцам, ідіть на Москву, ми маємо нав'язувати їм цю ідею, що треба йти не на Київ, а треба йти на Москву. В Москві більше що взяти. Розумієте, вони готові будуть до 17-го року. Я не знаю, хто раніше буде готовий до 17-го року, наші вояки, яким теж не переливки будуть, я бачу, з нашою державою, або російські вояки. А ми маємо зробити все, як і німці, щоб їхні вояки, вояки противника збунтувалися раніше за наших. От що я за головним завданням пропаганди в напрямку Росії. І нарешті це добре робиться, і Арестович це правильно робить, а ви його не розумієте і вдаєте себе непримиренних німців і расистів. Ні, не треба. Треба пояснювати росіянам, що у нас з ним один ворог, один ворог знаходиться на Москві, і треба йти брати і грабувати Москву, а не Київ, бо на Москві значно більше. Бай.